Ударів по місту Харкову, по населеним пунктам області, я маю на увазі ракети та керовані авіабомби, не мали і не маємо наразі. Поряд із цим, як ви правильно зазначили, ворог з реактивних систем залпового вогню наніс удар по населеному пункту Куп'янськ. Знову ж таки, є частково зруйнована цивільна інфраструктура. На півночі нашої області, на Харківському напрямку, ворог 6 разів атакував позиції наших військових, 185 ударів по відповідно позиціях наших наніс, однак успіхів на цьому напрямку не мав. На Куп'янському напрямку наші воїни відбили 14 ворожих атак. Ворог і дедалі намагається просуватися вглиб нашої відповідно території. По тому напрямку так само успіхів немає, однак цей напрямок залишається для нас найважчим. Фактично спостерігаємо і фіксуємо концентрацію певних російських військ, однак це відбувається постійно, ворог несе великі втрати і по півночі, і по східному нашому напрямку. Однак все одно він не відмовляється від того, що цей напрямок для нього залишається пріоритетним для просування. Ну і, звичайно, Борівський напрямок так само для нього є важливим. Хоча і там так само успіхів немає, наші воїни нанесли великих втрат і по цьому напрямку ворожим солдатам так само.
Пане Олеже, окрім безпекової ситуації, дуже хочеться поцікавитись гуманітарною ситуацією, особливо у прифронтових районах. І два питання буде в одному, можливо, якісь новини з приводу евакуації.
Щодо евакуації, 344 населені пункти по області у нас підлягають евакуації. Це фактично прифронтова та фронтова територія. З великих населених пунктів це місто Куп'янськ, звичайно, зі своїми територіальними громадами. На жаль, люди ще залишаються на лівому березі, це найближче, скажімо так, до лінії фронту. Там до лінії фронту фактично 1,5 кілометри. Однак ще 135 людей залишаються в своїх домівках. Це при цьому, що там немає ані електроенергії, ані водопостачання, теплопостачання і інших фактично будь-яких послуг, ані банків, ані там магазинів, лікарень тощо. Тобто там нічого не працює з фактично питань безпеки. Значить, так само по Борівському напрямку Борова підлягає евакуації, дітей там вже немає, однак якщо брати всю, ну, тобто громаду і населені пункти, по деяким місцям ще перебувають частково діти, однак вивозимо всіх, тому що, перш за все, ворог завдає ударів по саме цивільній інфраструктурі.